Весела абетка. Буква А. Акула зубата не вміє читати. Акула планує абетку вивчати. А, А, А. А. Ананас. А. Акваріум. А. Автомобіль. А. Абетка. А. Акула. Акула зубата не вміє читати. Акула планує абетку вивчати. Спробуй зробити букву А з паперу, викласти з олівців, зліпити з пластиліну або насипати мукою чи крупою. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!